Всім хорошого вечора, доброго вечора. Я надумала пекти сьогодні паску. Зараз я вам все покажу і розкажу. Значить, першим ділом я дістала свої оці от формочки, зробила меренгу. Ось, вона у мене не випадає. Це з двох білків. Спочатку дала я такі щепоточку солі дала, щепоточку, небагато, от скільки можете на щепоточку. І десь так, може, стакан цукру я дала. Це все. От вона стоїть. Класно. Зараз я попробую. І дала лимонної кислоти чуть-чуть. Чуть-чуть. Значить, меренгу я, от я сказала, як я робила. Два білка, щепотка солі. Спочатку взбиваєте з солью. Потім вони стануть піками, і ви тоді додаєте вже цей цукор. Або ванільну пудру, кого що є. Тут цукор даний. Дальше показую свою паску. Ось вона настоялася, вже виросла. Тут пішло, зараз я вам скажу, скільки молока. Так, де моє молоко? О. Ось таке молоко я взяла. Бачите, скільки тут? Скільки? 900 мл. Ну, десь стакан лишився з літра. Так. Ось це молоко. Я нагріла його спочатку на цьому. На огні нагріла. Дрожжі я давала львівські. Сирі дрожжі, не сухі. Ну, дала, велика пачечка була, десь я дала отак більше, ніж половинку пачечки. Потім я розмішала молоко з дрожжами, отак добре пожмикала руками це все діло. Потім у мене були родзинки, ізюм. Ізюм. Я його, коротше, помила. Дві пачки ізюма я сюди дала. Потім я дала, у мене були апельсинові, мандаринові корочки, протерла на цьому. Дві пачки ванільного цукру я дала. І десь два стакани я дала цукру сюди ще плюс тісто. Ось, бачите, воно виросло хорошо. І зараз ми будемо його у формочки ставити. От в эти. Але ми перед тим маємо формочки змастити. Трошки олією треба їх змастити, як ставити. Потім я вам покажу.
Так, пасочки я вже набрала. Ось вони. Бачите? Я їх зразу, ой, зразу ложу в духовку. Я нічого тут не жду, коли вони підростуть. Ось по половинці я набрала. Ой, показати. Ой. Коротше, по половинці вони в мене. Бачите? Наскільки вони піднімляться, вони вже там в духовці мають піднятися, я думаю. Все, ну тут ще лишилось у нас на паски, я не знаю, може 2-3 маленьких. Меренгу цю, що ми зробили, напевно, що я її в холодильник поставлю. Чи куди? Так, в холодильник я її поставлю. Нехай вона стоїть, потім ми неї намастимо пасочки. Дивіться. І отакі я купила. Оце класні. Перламутрові всякі штучки. Тут зірочки є. Клас. Не знаю, яка вийде паска. Має би бути добре. Зараз я ще раз попробую. Класно, пахне дуже. Значить, скільки я муки дала? Зараз глянемо. Вінницька мука була в мене. Показую вам. Ну, була ціла, от скільки я дала. Скільки? 2 кілограми. Ну, десь півтора, може. Півтора десь дала, так. Так. Такі украшення. На дуже медленний огонь я поставила. У мене Горенія, бачите, така духовка. Я знаю. Ну ось, на дуже медленний огонь. Там видно, бачите? Ледь-ледь. Подивимося, як воно буде підніматися. Все. Так, іду показувати. Ось я виняла свої пасочки, бачите? Безподобно.
Ось. Кожна пасочка ідеальна. Ось. Бачите. Ждемо, коли трошки остинуть, потім меренгою ми будемо мастити. Тепер це остаток нашої паски. Дивіться, як він піднявся. Зараз будемо знову закладати. Не знаю, тут дві або три вийде пасочки. Так, що у нас там меренга та? Меренга стоїть. Все класно. Так. Значить, зараз знову будемо набирати формочки. Вони остили вже? О, остили. Так, зараз. Поділили знов напополам, вийде одна велика ще й одна маленька пасочка. Значить, я наново мащу це все олійкою, щоб воно не приставало. Так, ще дві пасочки заложила я. Все. Тут вийшло у нас три. П'ять пасочок вийде. Ось меренга ще лишилася, у мене ще на дві пасочки є. Оце з двох білків у мене все вийшло. Бачите, яка прелесть. Присипочка ще лишилася. Пасочки. Ось пасочка. Яка красива. Прелесть. Вони не будуть не тріскати, ні нічого, все нормально буде з ними. Яка красота. Ось і ця теж класна. Всі класненькі. Все, виняла ще ці дві пасочки. Боже, яка прелесть вийшла. Подивіться, яка прелесть. Пасочки як на підбор. Люкс. І ця теж вийшла класненька. Ні перегоріли, ні нічого. У мене просто друга духовка горення. Все. Всім великодньої паски. Подивіться, яка красота вийшла. З вами була Лілія. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І смачної всім паски. Подивіться, яка красота. Це просто прелесть.